Доброго ранку! Сніданок. На сніданок у мене яйця по-венськи. Салат. До салату увійшли такі овочі: томати, помідор, покришений червоний перець, огірок, цибуля, зелена цибуля. Та ще й добавила, покришила яблуко. Зараз починається пора яблук, і вкидайте їх у всі блюда, майже у всі блюда. Від цього вони тільки покращуються, бо яблуко дуже смачно, смачно використовувати з печінкою, з м'ясом, з салатами і так далі. А це яйця по-венськи, як я їх готувала. Варилося одне яйце в смятку. Далі брала скибочку батону білого хлібу, змішувала його, дрібненько покришила, змішала з маслом вершковим та добавила яйце в смятку. Все це добре перемішала, підсолила, поперчила і скрутила ось такі кульки. А можна цього було і не робити. Подати як салат, як паштет. Дуже смачно яйця по-венськи. Кава, вітамін, а в каву добавлю лікер англійський. Він на різних травах. Трошки-трошки. Як казали раніше мої батьки, для підняття настрою. От такий у мене сніданок. І отака у мене подруга. Тільки про неї мова, вона тут, як тут. Ось. Кицька. Ага, вже лізе на руки. Ну що ж, всім смачного, спокійного дня. Зустрінемось в обід.